Ми звертаємося до президента України Віктора Федоровича Януковича як гаранта Конституції України вжити всіх заходів по незастосуванню сили та не допустити введення надзвичайного стану, дати оцінку діям уряду щодо призупинення євроінтеграційного процесу.
Чергова сесія Ужгородської міської ради розпочалася з депутатських звернень як від владної більшості, так і від опозиції до уряду та президента. Крім декларативних документів, прийняли рішення про створення нового органу влади Народної ради Ужгорода. Це депутатське об'єднання за участі представників громадськості.
Ми не пішли шляхом того, як в обласній раді було прийнято на сесії. Так? Ну, я думаю, по-перше, у нас би і не вистачило голосів, тому що найчисельніша фракція партії регіонів. По-друге, якщо б ми навіть знайшли ті голоси, то ввечері нас би чекало рішення адміністративного суду. Тому не було змісту. Сама організація, безумовно, створена для того, аби приймати рішення і, безумовно, дії по спротиву сьогоднішньої влади, обласної влади, міської влади.
На які гроші житиме Ужгород протягом року, було наступним питанням порядку денного. Загальний обсяг доходів міста у 2014 році прогнозують у сумі 490,5 мільйони гривень. Міський голова Віктор Погорєлов зазначив, таку суму місто може заробити самостійно, не розраховуючи на нормативи Мінфіну та іноземні інвестиції.
Я вважаю, що ми заслуговували на більше бюджет, який був прийнятий, але ми не послухалися і все ж таки комісії прийняли бюджет збільшити на 20 мільйонів. Ми їх заробляємо. Наприкінці позаминулого місяця зустрілися з Норвегією, зустрілися з представниками одного з міст, з Фінляндією, де мали можливість отримати проекти. Навіть з Кошице нові проекти хотіли. Але, на жаль, в зв'язку з цією політичною, соціальною і громадською ситуацією в Україні нам відмовили.
Щодо перших практичних дій новоствореної Народної ради Ужгорода, то про них стане відомо найближчими днями, коли депутати та громадські активісти зберуться на перше засідання.